Всім привіт! З вами знов Ігор Рапіта та Смішна правда. Смішна правда — це формат, де ми з вами шукаємо щось смішне в абсолютно буденних речах.
Смішна правда.
Перш ніж ми почнемо, постав лайк до цього відео, аби допомогти підняти його трішечки вище в видачі. Вам не важко, мені приємно. Тому поїхали! Сьогодні поговоримо з вами про те, без чого важко уявити свій буденний ранок, обід та й, в принципі, для декого і вечерю. Сьогодні говоримо про каву. Почати хочу з того, що, напевно, в кожного з вас бувала річ, коли ви приходите в кав'ярню і бариста вас запитує: робуста чи арабіка. Ну, по-перше, давайте так, ми прийшли каву пити чи в квізи з вами гратися? І взагалі в мене одного є думка, що робуста реально підходить більше для назви якогось синдрому, ніж для кави. Ну, типа, не знаю. Вибачте, але у вашого сина підозра на легку форму робусти. І діти в дворі такі: гей, хто останній добіг, той робуста. Саме тому я придумав абсолютно геніальне рішення. Кожного разу, коли бариста в мене запитує, чи я такий думаю: так, стоп, арабіка, значить що?
Arabica, Robusta coffee beans.
Правильно, значить її п'ють араби.
Alaikum salam.
А в арабів що? Правильно, є гроші, а коли в тебе є гроші, ти херні не п'єш. І я такий: арабіка. Ви не уявляєте, наскільки сильно я здивувався, коли дізнався, що арабіку вирощують в Ефіопії. В Ефіопії, серйозно, це те саме, що БМВ збирати десь в Радехові. Типа, взагалі, як відбувалось? Два ефіопа збирають собі такі каву і такі: слухай, а давай ну ми з тобою назвемо її арабіка. А другий каже: о, прикол, давай. Каже, що? А нам з тобою приємно, а якийсь лох в каві не розбирається. Такий: о, арабіка, а арабіка це що? Це її п'ють араби, правильно. А в арабі що? Правильно, є гроші. А коли в тебе є гроші, ти херні не п'єш.
Смішна правда.
І загалом є думка, що сервіс кав'ярень дійшов до якогось певного епогею, піка. Ну, розумієте, кав'ярням вже абсолютно немає чим нас з вами дивувати. Ну, погодьте, зараз є арабіка, американо, капучіно, маккава 3 в одному. Чим нас дивувати? Але я придумав, чим і точно можна вас здивувати. Ви готові?
Are you ready, kids?
3, 2, 1. Виїботто. Це 100% арабіка, але без кофеїну. З густою молочною пінкою, але на безлактозному. Без цукру, тому що це біла смерть. І з 6 різними сиропами, тому що ти ніколи не можеш вибрати. І коли бариста такий: ваше виїботто, він подає тобі його вже з виставленої історії в Інстаграм і Розкуреним айкосом. Але є люди, які абсолютно неперебірливі в каві. Наприклад, це мій батя. Ви знаєте, оці моменти, коли сидиш за столом, доходить до торта, і всі такі: чай, кава, і мій батя абсолютно коли? Завжди. Чорна кава. Чорна кава. Я дивуюсь просто, як за скільки років ніхто абсолютно жодного разу не додумався таки: ну, Рома, вибачай, сьогодні є зелена, жовта, чорної нема. Завжди там молоко. Ні-ні, просто чорна кава. Цукор? Ні-ні-ні, просто чорна кава. Мені здається, моя мама, коли з ним зустрічалася, така: Рома, а ти кого би більше хотів, хлопчика чи дівчинку? Він такий: ну, я би зараз чисто хотів чорної кави.
Смішна правда.
А оці баночки для чайових в кав'ярнях, це взагалі що? Ну, погодься, там майже завжди пише одне і те саме. На мрії. В баночку розміром з-під американо можна мріяти, я не знаю, ну хіба десь в Моршині. Але знаєте, що саме смішне в цьому всьому? Навіть в Моршині є кав'ярні третьої хвилі. Кав'ярні третьої хвилі – це те місце, де ти замовляєш американо з молоком, а на тебе дивляться так, ніби в тебе погані аналізи. І загалом є відчуття, що кав'ярні третьої хвилі відносять нас з вами все далі і далі від берегів нормального ціноутворення. Раніше кава була чорною, гіркою і дешевою. Зараз в ціну великого лати можна проїхати блаблакаром з Житомира в Київ. Так, друзі, це були короткі нарізочки кавової смішної правди. Ставте лайк, якщо любите каву, два лайки, якщо любите смішну правду, і зустрінемось з вами зовсім скоро в наступному відео.